Так, якраз продовжуємо воєнною темою. Ви себе бережіть, якщо можете, то, звичайно, переключайтеся на радіо, канали Променя, Радіокультури. Звичайно ж, перший канал Українського радіо теж транслюють марафон в аудіорежимі. Ви не дуже багато втратите, якщо будете нас слухати, але без інформації не залишитесь. Сергій Грабський з нами на зв'язку, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю, добрий ранок.
Мої вітання, доброго ранку.
Е, отож, частково по Україні вже оголошена повітряна тривога е, чергова. І якраз на воєнну тему ми з вами зараз і будемо продовжувати наш ефір. Я би хотів відштовхнутися від найобговорюванішого зараз інтерв'ю е, нашого генерала Залужного, яке він дав виданню «Економіст», і де чітко сказав, що росіяни лютий, березень, ну, в найгіршому випадку початок, кінець січня, точніше, можуть спробувати знову атакувати Київ. Це інтерв'ю викликало багато обговорень в українській спільноті, і найчастіше, що мені доводилося бачити реакцію, це, мовляв, таке самозаспокоєння. Ну, це ж він для західної аудиторії каже, тому що нам потрібна зброя, далі нам потрібні боєприпаси, тому він їх, мовляв, лякає. На вашу думку, він справді каже щось таке окреме західній аудиторії, що для української аудиторії не треба казати? Чи ситуація справді настільки критична, як ви її оцінюєте, що наступ на Київ цілком реалістичний?
Ну, почну з кінця. Чи є вірогідність того, що наступ на Київ відбудеться? Так, безперечно, і треба розуміти, що в цьому, власне, і полягає стратегічна мета противника, а саме знищити Україну як державу. Тому е, один з таких дієвих інструментів, які вони можуть задіяти ці, для виконання цієї стратегічної мети, це захопити Київ, проголосити якийсь маріонетковий уряд і від цього, від імені цього уряду розпочати вже боротьбу, вибачте, в лапках українського народу проти західних загарбників. Тому це є абсолютно об'єктивна річ, і противник, ну, знаєте, маючи такі можливості, як територія Білорусі, зокрема, він безперечно розглядає такі плани, і в мене жодних сумнівів немає, що такі плани в них є і існують. Інше питання, як от ці плани будуть реалізовуватися, як швидко їм вдасться зосередити відповідну кількість військ, і буквально найближчі тижні нам покажуть, наскільки противник буде здатний це зробити. І відповідно до цього ми вже будемо строїти свої прогнози, чи це відбудеться там в лютому, в березні, можливо, в квітні, можливо, взагалі не відбудеться або відбудуться якісь інші події. Але те, що така, такі плани існують, в мене немає жодного сумніву, і до них треба відноситися абсолютно серйозно. І на підтвердження...
Ну, про ці плани, про ці плани, я перепрошую, попереджав президент, який казав буквально кілька днів тому, що наступні півроку вони вирішальні, тому що є у росіян ці плани. Про ці плани попереджав Залужний, про ці плани попереджає міністр оборони Резніков, про ці плани попереджає міністр закордонних справ, який теж каже про Кінець січня, початок березня, в цьому проміжку можливий наступ. Тобто, ніби будьмо відверті, про це говорить верхівка української влади. І вона говорить про це на повен голос, щоб потім ніхто не казав, що нас не попереджали. Але тут запитання у мене до вас, як до е, воєнного експерта, в іншому. А Росія має чим наступати знову? Тому що з того, що я читаю, то наступ потенцій, ну, цей наступальний потенціал Росії, він уже категорично вичерпався. І якщо, за словами генерала Залужного, до наступу двадцять четвертого лютого Росія готувалася три з половиною-чотири роки, то чи мають вони зараз щось, з чим можуть почати все знову?
Ви знаєте, так. Ви знаєте, так, якщо ми говоримо про щось, то щось це вони мають. І свідченням того є і хвиля часткової мобілізації, і призову Збройні сили. Тобто наростити людський потенціал вони можуть. І в цьому немає жодних сумнівів. І знаєте, попри те, що ми так досить зверхньо говорили, що ми пакуємо тих чмобіків десятками і сотнями в день, треба не забувати, що велика частина тих чмобіків проходить бойову підготовку зараз на навчальних центрах, полігонах, і росіяни створюють, починаючи з червня місяця, абсолютно нові підрозділи військової частини, які будуть мати певний рівень готовності. Щодо забезпечення їх озброєнням військової техніки, отут тут є питання, тому що російський потенціал військово-промислового комплексу аж ніякий не такий, як потенціал свого часу Радянського Союзу. Це абсолютно різновимірні величини. Тому зосередити таку велику кількість навряд чи вони будуть спроможні. Я маю на увазі озброєння бойової техніки. Плюс логістика так само може викликати певні питання щодо ефективності використання і шляхів сполучень, і можливостей підвозити цю техніку. Але той людський, людський потенціал і та кількість, підкреслюю, кількість техніки, яка зараз є у розпорядженні російської армії, вона дозволяє їм е, тішити себе планами, що такий наступ може відбутися і він буде вдалий. Треба розуміти, що вони можуть кинути в бій велику кількість людей. Це те, що ми спостерігаємо за вами зараз на сході України. І ми бачимо, наскільки, е, наскільки важко зараз і зараз, і в майбутньому нам буде відбивати такий наступ. Тому е, до цього треба відноситися абсолютно серйозно. Щодо того, що Київ візьмуть, в мене немає сумнівів, це неможливо. А те, що може бути кривава битва, це поза сумнівом.
Е, наскільки ми готові до цієї кривавої битви, тому що зараз ми ж сконцентровані здебільшого на південному і східному напрямках, а в разі можливого наступу Росії є ризик відкриття фронту зі сторони Білорусі, і до цього теж треба ставитися серйозно. Наскільки, за вашими оцінками, ми готові до цього, хоча, ну, ніби потенційно ми готові, раз ми про це говоримо в прямому ефірі і передбачаємо такий сценарій розвитку подій, але все ж таки передбачити і мати технічні забезпечення для відбиття цієї можливої атаки – різні речі.
Ну, ви знаєте, як військовий скажу, що е, завжди нам, військовим, не вистачає озброєння, завжди не вистачає людей, завжди не вистачає техніки. Тому сказати, що ми повністю готові до цього, я б ніколи собі не дозволив. А чи усвідомлюємо ми важливість і небезпеку чи цього наступу? Так, безперечно, і саме тому ми дуже активно ведемо розвідку і на північному напрямку, що стосується Білорусі, і відслідковуємо зосередження і переміщення противника на тих напрямках, які можуть становити потенційну загрозу для Києва. Чи є в нас для цього достатньо військ? Військ людського потенціалу в нас є достатньо. Укомплектованість озброєнням військової техніки, ну, як завжди, як у любого військового, викликає питання і бажання мати ще більше, ще краще. Тому саме і я можу частково погодитися з тим посилом, що це було спрямовано і для західної аудиторії. В цьому немає жодного сумніву. Нам потрібно більше озброєння, більш більше далекобійного озброєння, бойової техніки і боєприпасів для того, щоб більш впевнено відстоювати е, наші рубежі і не давати противнику можливості просунутися десь по напрямку, ну, в тому числі на Київ, а в більш широкому сенсі здійснювати будь-які контрнаступальні наступи, дії, які можуть, ну, привести до повторної окупації якихось окремих наших локацій.
Тоді виникає запитання, яке у нас не сходить з порядку денного від лютого. А чому нам не можуть дати відразу багато зброї?
Ви знаєте, в цьому проблема, до речі, до речі, пан Залужний, генерал Залужний і про це сказав в своєму інтерв'ю. Я його читав уважно в оригіналі. І там він сказав, що коли я задаю питання про те, скільки нам потрібно зброї, техніки і боєприпасів, то мої співбесідники, вони просто втрачають свідомість від тих потреб. Тому що, я повторю ще раз, цивілізований світ до такої війни так само не готувався. І часто густо немає достатніх запасів, підкреслюю, запасів для того, щоб поділитися з нами, не е, наразивши на небезпеку власну боєготовність і спроможність до відбиття, е, відбиття військової агресії любою країною. Плюс ті запаси, які створювалися під час холодної війни, вони так само потребують дуже серйозної, глибокої модернізації та відновлення. Тому фізично, на папері, вірніше, на папері ми можемо бачити, що так, існують їх десятки і сотні одиниць, фізично таких одиниць не існує, тому що їх просто немає в природі, як, власне, сказав Залужний, я його просто цитую. Таким чином, в цьому і полягає проблема, що суть не в тому, що нам не хочуть дати, а суть в тому, що По певним параметрам, по певним номенклатурам просто немає таких запасів. І зараз тільки розгортається виробництво і розширюються можливості військово-промислового комплексу західних країн для того, щоб убезпечити і себе, і допомогти нам у майбутньому. Але це, на все це потрібний час, і тут ми говоримо про час як про стратегічний фактор.
Ну так, генерал Залужний називає там конкретні цифри. Дайте мені триста танків, дайте п'ятсот гаубиць і, здається, шістсот БТРів, і тоді ми можемо про щось говорити. Це він каже, навіть незважаючи на еф шістнадцять, можна без них. Але, е, хоча ніби нам надають зброю, от з ваших слів, що можуть, е, тому що більше нема, але, наприклад, далекобійні боєприпаси для тих же ж гаймарсів досі не надають. І це пан Залужний теж згадує в своєму інтерв'ю, що ми не можемо бити далі, ніж те, що у нас є. І тут, і це політичне рішення, а не воєнне.
Ну, ви знаєте, саме так, саме ту, так і треба розуміти, що військова доцільність іноді не співпадає з політичним виміром або політичною доцільністю, як вони вважають. І йде такий певний процес гальмування. Безперечно, це дуже прикро, і я маю надію, що в найближчому майбутньому це зміниться, але треба розуміти таке, що до певного моменту ми мали достатньо цілей і маємо достатньо цілей для того, щоб уражати противника у, на відстані, яка покривається нинішніми ракетами «Хаймарс». Зараз ми переходимо трошки в іншу вже м, сферу бойових дій, коли з масованим, з масованою присутністю великої кількості особового складу ми на фронті, ну, будемо справлятися ще складніше, тому тут військова логіка вимагає нанесення ударів по глибині, по бойових порядків противника, включаючи територію суміжної держави.
Угу.
Я маю надію, що це питання буде вирішено, тому що тут же стоїть питання захисту інвестицій, які виділяються нам за Заходом для відновлення, в тому числі і критичної інфраструктури. Який сенс видавати гроші, якщо вони будуть знищені через секунду?
Тобто тепер на тезу, що Путіну не можна дати програти, щоб зберегти обличчя, можна висувати аналогічну тезу, що Захід не може тепер собі дозволити програти, бо йому теж треба зберегти обличчя.
Абсолютно. І кінець кінець кінцем.
Дякую. Так, дякую. Закінчіть, будь ласка. Гаразд. Пане Сергію, дякую. У нас уже просто вичерпується час. Буквально за кілька хвилин буде випуск новин з Тетяною Висоцькою. Ми говорили з Сергієм Грабським, військовим експертом. Шириться тривога Україною. Тільки західні області нашої держави залишаються зараз поки що без оголошення повітряної тривоги. Так що залишайтесь по можливості у безпечних місцях. І звідти, якщо можете, дивіться, якщо можете, слухайте наш марафон. Буквально кілька хвилин і Тетяна Висоцька з новинами.